Ситуація на сході України в основному залишається стабільною та контрольованою силами АТО. Українські підрозділи продовжують виконувати завдання в рамках плану антитерористичної операції, перебувають на раніше займаних позиціях. За звітній період неконтрольоване збройне формування обстріляли українські підрозділи в районі Щастя, Донецького аеропорту та поблизу Дебальцевого, обстрілювали та штурмували позиції українських силовиків неподалік Никішина. Учасники АТО відповідали вогнем лише в разі здійснення атак на рубежі, блокпости та об'єкти, що знаходяться під їхньою охороною та обороною. В інших секторах відповідальності обстрілів не зафіксовано. Ситуація в районі Маріуполя повністю підконтрольна українським підрозділам. Нині сили АТО проводять підготовчі заходи в контексті реалізації Мінського меморандуму. О двадцятій годині двадцять четвертого вересня на блокпосту в районі Дебальцево українськими військовослужбовцями затримано та передано до військової контррозвідки двох перевізників на вантажному автомобілі «Мерседес». Під час обшуку автівки було виявлено ер пе ге, гранати для підствольного гранатомету, патрони лі-, різного калібру для стрілецької зброї. Попередньо встановлено, що вантаж планувалося доставити з Красного Луча в Дебальцево обхідними маршрутами, але водій заблукав та потрапив на блокпост українських силовиків.